Військовий центр запорожців Січ був розташований на островах за Дніпровими порогами. Перші укріплення козаки збудували на острові Мала Хортиця. Пізніше Січ переходила з місця на місце і врешті осіла на Микитиному розі в гирлі Базавлука. Тут виросло ціле козацьке місто з валами, засіками, стрільницями та артилерією. Січ стала серцем запорозького козацтва. Її територія поділялася на паланки, якими управляли полковники. Зазвичай паланок було від 5 до 10. Січові козаки складали військо, кішку, жили запорожці у куренях. Куренями називалися й військові підрозділи, яких було 38. Утворювалися вони за принципом земляцтва. Так виникли Переяславський, Канівський, Полтавський корені. А очолювали їх обрані козаками курінні отамаки. На Запорожжі можна було зустріти вихідців майже з цілого світу, але основна маса людей прибувала з України. Доступ на січ мав кожен, хто тут бажав поселитися, говорив козацькою, тобто українською мовою, сповідував православну віру, дотримувався постів. А справжнім козаком новачок ставав лише тоді. Коли вивчав козацькі правила і вмів коритися кошовому отаману, старшині і січовому товаристві, у стосунках між козаками брався до уваги не вік, а час вступу до військ. Законом на Січі був козацький звичай, який ґрунтувався на засадах колективізму, побратимства та взаємодопомоги. Січове право було не писане, оскільки козаки вважали, що будь-які писані закони обмежать їхні вольності. Найтяжчими злочинами вважалася зрада, порушення військової дисципліни, посягання на січове майно, приведення на січ жінок за винятком матері, сестри та доньки, піятство під час походу, пограбування мирних жителів, за вбивство товариша, злочинця закопували живцем. При цьому вбивцю клали до ями разом із убиттям. Верховна влада на Січі належала раді брати участь, у якій мали право всі козаки. Вона збиралася 1 січня на покрову храмове свято Січі, на другий третій день Великодня. А крім того, у будь-який час на вимогу Запорозької громади козацька рада обирала всю старшину. Оголошувала війну та укладала мир, організовувала військові походи, карала злочинців. Старшина відповідала за свою діяльність перед військом, і якщо в чомусь провинилася, то рада скидала її, а часом і карала смерть. Так і гетьман на Січі усьому слухався рад. Зате на полі бою мав повну владу над військом і над життям кожного вояка.